Всім привіт, друзі! Мене звати Євген. Ви на каналі «Наше життя в Туреччині». Сьогодні ми приїхали в один вілловий комплекс тут в районі Анталії Дьошемеалти. І хочу вам показати, що тут є, які вілли будують, яке житло будують в Анталії. Якщо захочете купити собі раптом віллу, то приїжджайте, дивіться, дуже класне місце. Вперед! Дивіться, маємо тут такий комплекс, закритий комплекс, де знаходяться тільки вілли. Вже він добудований, вже вілли готові продаватися на продаж. Бачите, в кожній віллі є свій приватний басейн. Маємо тут десять вілл, загальною площею кожна десь триста тридцять — триста сорок квадратних метрів. І давайте задив-, подивимося на один з прикладів того, що пропонують тут забудовники. Трошки витираємо ноги при вході. Ми входимо, бачите, одразу санвузол гостьовий. І з цієї сторони, ви бачите, така одразу кухня і з гостинною кімнатою. Ось, тобто все вже підготовлено, все зроблено, і ця, ця вілла зроблена як, ну, як шоурум для того, щоб показати, як може бути. Тобто ці меблі можуть тут залишитися, якщо ви раптом приїдете, вам сподобається, або їх можуть забрати і ви, відповідно, поставите свої. Значить, у цій віллі маємо, бачите, центральна система для пилососу. Ви підключаєте і одразу працює все. Можете робити прибирання. Ну, не ви, людина, яку ви наймете. Скрізь є кондиціонери, тепла підлога, газове опалення, що дуже важливо. І дуже, ну, вже не рідкість, але це все ще трошки така рідкість в Анталії, коли є газове опалення. Бачите, заходимо, тут така тераса, ось свій, своє подвір'я, одразу басейн. Оскільки це закрита територія, то тут є спеціальна служба, яка займається чищенням басейнів, тобто ви оплачуєте якби, ну, е, гроші за прибирання території, і в ці гроші входить прибирання і чищення басейну. Ось в цій віллі три поверхи. Ми зайшли зараз на перший, давайте спустимося зараз вниз. Тут є така спальна кімната, бачите, скрізь є е, м, е, ролети, жалюзі. І, до речі, що мені сподобалося, наприклад, тут, тут е, в цьому вікні е, з цієї сторони є такі автоматизовані жалюзі, які закриваються за допомогою пульту. Ось, можна закрити, можна відкрити і щось я не знаю. Ага, от бачите. І ці жалюзі вбудовані в склопакет.
Ось така от цікава річ. Давайте зараз спустимося вниз. На першому поверсі є, е, значить, ще декілька кімнат. Будь ласка, є ще один санвузол. Такий. Це одразу вихід на паркінг. Тобто це, наприклад, місце для вашого власного паркінгу. Тут ви можете поставити автомобілі, а тут є жалюзі, які закриваються, тобто ролети. Ви можете, в принципі, себе приватно почувати. А ще одна кімната, я не знаю, ні, напевно, воно не належить сюди. Це е, спільний паркінг, який йде повністю під всім комплексом е, від одного краю до іншого. І з іншої сторони вже вашої вілли, бачите, тут є ось висить е, пилосос центральний. Ну і тут можна зробити якийсь там, кажуть, або бар, або спортивну кімнату поставити. Давайте піднімаємося на верх, глянемо, що там знаходиться. На другому поверсі знаходиться декілька спальних кімнат. Одна спальна кімната з таким видом. До речі, тут буде дорога, і тільки з цієї сторони можуть забудувати деякі ще будинки. Тобто відстань від вашим будинком і до тих будинків буде достатня, щоб почуватися в приватності. Значить, ще одна є спальна кімната з виходом на балкон. Бачите, скрізь є ролети, вони відкриваються. Можемо спробувати вийти на балкон. Ось так виглядає тут ззовні. Вид знизу на басейн. Тут можна також якісь ролети повішати, там, щоб дощ не падав на голову. Ось. Е- поряд, поряд є ще одна спальна кімната. Це буде хазяйська спальна кімната. Тут зі своїм власним санвузлом. І також гардеробна ваша. Скрізь є кондиціонери. І на цьому поверсі це не спальна кімната, а кімната для прання, тобто господарча кімната. І давайте піднімемося на ще один верхній поверх. Тобто загалом можна сказати, що тут чотири поверхи в цьому, в цій віллі. Дивіться, тут ще одна спальна кімната є. Маємо і ще одна спальна кімната. Ось, і на верхньому поверсі маємо вихід на терасу. Бачите, у вас така власна буде тераса. Такі е, гарні види, краєвиди на гори. Ось тут видно.
Сусіди. І е, що добре, що е, в сусідньому будинку, бачите, е, це буде він закритий, тобто ви не будете бачити своїх сусідів, тобто мат- бути, матимете свою приватність від усіх. Ось так зверху виглядає а, краєвид. Так би мовити, ви бачите, що район забудовується дуже активно різними віллами. Дуже-дуже е, гарна така перспективна елітна локація, так би мовити. І тут вид на повністю цей вілловий комплекс. Я сподіваюся, вам сподобався цей огляд е, такої вілли тут в Анталії, в районі дьошемеалти. Якщо ви додивилися до кінця, то підтримуйте наш канал, поділіться цим відео зі своїми друзями, е, ти, з тими людьми, які будуть зацікавлені, можливо, у купівлі вілли в Анталії. І за всіма питаннями звертайтеся, пишіть, я напишу, скільки коштує, які взагалі умови придбання е, вілли або взагалі житла в Анталії, як придбати житло в Анталії. Е, Підпитусь- Підписуйтеся на наш канал, а, ставте лайк, ставте цей е, дзвіночок для того, щоб не пропустити появу нових відео у майбутньому. Дякую, всім до побачення. З вами був Євген.